Вельми шановна публіко, ми вам дуже дякуємо за ваш теплий прийом, за ваші щирі оплески. Наші співаки хвилюються, оскільки в залі нам це дуже приємно, присутні представники влади, ректори вищих учбових закладів, представники Міністерства культури, посольств Польщі, Чехії, депутати обласної та міської ради, представники духовенства, гості з різних регіонів України, а також делегація із Швеції, яка репрезентує Свефі Академію, котра, власне, була партнером у записі компакт-диску, який ми, власне, сьогодні презентуємо. Для вас, шановні гості, для усіх присутніх у залі звучить українська пісня, пісня Вадима Крищенка «Полісяночка». Співає Микола Пришнівський із Тернополя. Зустрічайте!
Дивна лінія брови, губ ласкава лінія, і сама поміж трави, і козерна лілія, світить баба в тих очах, зіркою провісним, і біжить кудись дівча, щоб зробити з піснею. Полісяночко, полісяночко, звуки райдужні синя вись. Полісяночко, полісяночко, біля мрій моїх зупинись. Полісяночко, полісяночко, звуки райдужні синя вись. Полісяночко, полісяночко, біля мрій моїх зупинись. Поле дівчині коти промовляє колосом, шилу гукає світ, і юним щирим голосом запитав, куди біжиш, поспішати годі вже, рідне слово як створиш, і звучить мелодія. Полісяночко, полісяночко, звуки райдужні синя вись. Полісяночко, полісяночко, біля мрій моїх зупинись. Полісяночко, полісяночко, звуки райдужні синя вись. Полісяночко, полісяночко, Біля мрій моїх зупинись. Полісяночко, полісяночко, звуки райдужні синя вись. Полісяночко, полісяночко, біля мрій моїх зупинись. Полісяночко, полісяночко, звуки райдужні синя вись. Полісяночко, полісяночко, біля мрій моїх зупинись.
Тернополянину Миколі Пришнівському потрібні гарні гучні оплески, шановні. Георгій Майборода, Елегія. Співає Наталія Слюсарчук, місто Вінниця.
Мерехтливих росах знов іде світання, і дорога має казкою даль, як моє дитинство, як моє прощання, як моя роками стишена печаль, як моє дитинство, як моє прощання, як моя роками стишена печаль. Краю мій зелений, вічна я тривога, Ти безсмертник політ, грози небеса, припаду я серцем до твого порогу, як твоя кровинка, як твоя сльоза. І коли схилюся у борній тривозі, хай вітри лютують, хай мечем гроза, я степи покличу, верби при дорозі, і зігріє душа чистая сльоза. Я степи покличу, верби при дорозі, і зігріє душа чистая сльоза. І зігріє душа чистая сльоза.
Наталя Слюсарчук, Вінниця. Наталя Слюсарчук.
Місто Вінниця!
Наталя, верніть. Дуже скромна.
А зараз на сцені концертного проєкту «Відчинилося життя» лідер групи «Тартак» і наш великий незрадливий друг Сашко Положинський. Пісню «Ти подумай» виконують Сашко Положинський та Марічка Швардак із Мукачева.
Добрий вечір. Коли промінь сонця пробився крізь хмари, одразу люди одягли окуляри. І це сонце не сліпить, просто кожен хоче заховати душу, заховати очі, відгородитись високим парканом. Його не перескочиш, не проб'єш тараном. Кожен має проблеми, кожен має турботи. Між людьми загорожі з колючого дроту. Незнайомець не скаже доброго слова, знайомий зустріне порожня розмова, посміхнутися важко, співчуття неможливе. Ось людина нещасна, десь людина щаслива, в небі раптом яскраво заграє веселка. Ухопи краплю щастя, сховай у пуделку, не давай тому щастю на місці сидіти. Відпускай на волю, хай гуляє по світу.
Коли часом здається, що ти зайва людина, і що власне життя для життя не причина, коли думаєш знову, що існуєш даремно, ти подумай про тих, кому завжди темно, можеш чути радість пташиного співу, перекати грому, що весіння зливи, твоя біда не біда, твоє лихо не лихо, ти подумай про тих, кому завжди тихо.
Ми живемо у колі вузьких інтересів, побутових умов, механічних процесів. Сонце марно дарує нам позитивні фотони. Нас крутіші мобільні, нас плотніші рінгтони. Застрибнути на пік матеріального статку, від проблем заховатись, наче равлик у хатку. Не почув, не побачив і сказати не може. Все для нього все для нього не схоже. Телевізор, диван, пиво, футбол, тупий серіал, примітивний прикол. Книга просто додаток до шкільної програми. А все, що потрібно, нам розкаже реклама. Та кожен, хто вірить, почувається в силі так змінити життя, щоб радіти щохвилі, щоб вся радість росла в геометричній прогресії, щоб замінити всі відчутки та депресії.
Коли часом здається, що ти зайва людина, і що власне життя для життя не причина, коли думаєш знову, що існуєш даремно, ти подумай про тих, кому завжди темно, можеш чути радість пташиного співу, перекати грому, що весіння зливи, твоя біда не біда, твоє лихо не лихо, ти подумай про тих, кому завжди тихо.
Коли часом здається, що ти зайва людина, і що власне життя для життя не причина, коли думаєш знову, що існуєш даремно, ти подумай про тих, кого завжди давно, можеш щирі радість та щиро співу, передати грому, що осіння син, твоя біда не біда, твоє лихо не лихо, ти подумай про тих, кого завжди тихо.
Дякую.
Дякую, Сашко Положинський.
Я, з вашого дозволу, трошки тут познімаю, ніхто не проти. Зараз це модно дуже. Просто, хочеться поділитися тим, що переживаємо ми з вами зараз тут, з іншими людьми. Ми тут з Кузьмою, який буде трошки пізніше виступати, пробуємо це все познімати. Що з того всього вийде, чи вийде щось, ми не знаємо, але якщо ваша ласка, не будете проти. Воно так трошки, не академічно, але сучасно дуже.
Любов украла ніч виконують Сашко Положинський і Степан Гончаренко, місто Симферополь.
Ополоні ти побіг, наче сонце листи, та я прокинувся, тому що ти лишилась назавжди. Я кохав тебе, як міг, і ковтав тобі до ніг, та білі мухи налетіли в любов, холодний сніг. Ця любов мене дістала, перед очима мотиляла цілий день. Цілий день мене пиляла, і я спокій втрачав, я на тебе кричав, я горлянку зривав, як собака гарчав. Ну скільки вже можна мені тебе вчити, ти дай мені трошечки перепочити. Вилізи з хати, піди погуляти, людей подивитись, себе показати, погуляла, покружляла. Людей подивилась, себе показала, погуляла, покружляла. Та до мене назад ти оглоблі вертала.
Ні, я не ту кохав, не ті слова я говорив. Ні, я не ту чекав, не ту теплом своїм зігрів. Ніч осліпила нас, блакитних снів, жадана мить.
Що за нами?
Ні, я не ті моливсь, любов украла ніч.
Любов крала ніч! Мов настояне вино випив я любов давно, так добряче нализався, що мені вже все одно, проживу без тебе я, ти давно вже не моя, опинилась у в'язниці, тепер Бог тобі суддя. Добре так, добре так, я тепер одинак, добре так, добре так, я тепер холостяк, та твоє миле обличчя мене знову себе кличе, і цієї мене не позбутись ніяк. Як приснишся вночі, то хоч бери та кричи, закриють очі глядачі, затулять вуха слухачі. Хочу знати, де ти, знати, де тебе знайти, ти розумієш чи ні, ти не потрібна мені.
Ні, я не ту кохав, не ті слова я говорив. Ні, я не ту чекав, не ту теплом своїм зігрів. Ніч осліпила нас, блакитних снів, жадана мить. Ні, я не ті моливсь, любов украла ніч. Ні, я не ту кохав, не ті слова я говорив. Ні, я не ту чекав, не ту теплом своїм зігрів. Ніч осліпила нас, блакитних снів, жадана мить. Ні, я не ті моливсь, любов украла ніч.
Степан Гончаренко.
Сашко Положинський. Дякуємо вам. Кохав, не ті слова я говорив. Ні, я не ті моливсь, любов украла ніч.
Вибачте за невеличкий бардак. Сашко Положинський, Степан Гончаренко.
Джоакіно Россіні, «Неаполітанська тарантела». Виконує Степан Гончаренко, Сімферополь.
Già luna in mezzo al mare, mamma mia, si salterà, lo è bello per danzare che non morte mancherà. Già la luna in mezzo al mare, mamma mia, si salterà, lo è bello per danzare che non morte mancherà. Già la luna in mezzo al mare, mamma mia, si salterà, presto danza, donna, donna, donna mia, vieni di qua, un garçon bella Gioconda, ciascun toccherà, finché sempre da una stella e la luna splenderà, e il più bel con la più bella tutta notte danzerà. Mamma mia, mamma mia, già la luna in mezzo al mare, mamma mia, mamma mia, mamma mia, si salterà, frinchia, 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 mamma mia, si salterà, frinchia, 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 mamma mia, si salterà. La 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 la. Salta, salta, gira, gira, ogni coppa cerchi va, già s'avanza si ritiro e lo salta tornerà. Salta, salta, gira, gira, ogni coppa cerchi va, già s'avanza si ritiro e lo salta tornerà. Già s'avanza si ritira e lo salta tornerà. Serra, serra con la bionda, con la bruna farà, con la rossa va secondo, con la smorta ferma sta. Viva il ballo tondo, tondo, sono nel resto non lascia, è il più bel piacere del mondo, la più cara voluta. Mamma mia, mamma mia, già la luna in mezzo al mare, mamma mia, mamma mia, mamma mia, si salterà. Frinchia, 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 mamma mia, si salterà. Frinchia, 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 mamma mia, si salterà. La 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 la.
La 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 la.
Степан Гончаренко! Шановні друзі, перш ніж оголосити антракт, я хотіла сказати декілька слів. Вхід на наші концерти є принципово вільним. Але ми сьогодні дозволили собі встановити маленьку скриньку у фоє і будемо дуже вдячні вам за вашу добровільну пожертву. Повірте, 60 учасників нашого сьогоднішнього концерту разом із людьми, які супроводжують наших співаків, вони будуть вдячні вам за вашу щедрість. І ще одне, найголовніше, компакт-диск «Творча сила», який ми презентуємо сьогодні, у магазинах продаватися не буде. А от нашому фоє буде. Тому прошу вас не змарнувати такої нагоди придбати компакт-диск, оголошую антракт на 15 хвилин.